Ми оприлюднюємо зараз результати дослідження, яке проведений Київським міжнародним інститутом соціології протягом вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. В польовий етап ми закінчили двадцять сьомого вересня. Опитування є черговою хвилею, ми чи вже третя хвиля дослідження, яке ми проводили раніше. Для опитування ми використовуємо стратифіковану вибірку з квотним відбором на останньому етапі. Поділ на регіони ми окремо виділили Донбас. В нас зараз трохи відрізняється від того, що ми робили традиційно протягом попередніх там двадцяти років. Ну, Донбас виділений окремо, і ви бачите от на екрані, і в наших прес-релізах там більш детально, що входить у склад того чи іншого регіону. Всього було опитано дві тисячі сорок один респондент. Опитування проведено в усіх областях України, крім Криму і крім окупованої частини Донбасу. Статистична похибка не перевищує три цілих три десятих відсотки для показників, які близько для п'ятдесяти, а якщо показники менше, ніж п'ятдесят, то теж є тут таблиця, і ви бачите, що там похибка буде трохи менша. Я хотів би сказати, що рейтинги, які ми зараз от оприлюднимо, і вони, власне, є, ну, з е, такими, які можуть більше відрізнятися від результатів виборів, ніж звичайно. В усіх дослідженнях соціологічних в даних виборах, на мій погляд, будуть більше відхилення, тому що прогнозувати результати виборів стало складніше. До цього громадська думка була більш поляризована. Починаючи з дві тисячі четвертого, умовно можна сказати, що були е, фактично партії розділялися на помаранчеві і біло-сині, і цей розподіл так чи інакше зберігався. Тобто думка була поляризована і точно е, вона була розподілена по регіонах теж е, більш полярно. А зараз поняття влади і опозиції стало нечітким, і через те коливання З часом всередині ті, тієї ж самої коаліції, партій в коаліції, чи між коаліцією і опозицією стають більшими і менш визначеними. Крім того, достатньо висока частина, особливо на місцевих виборів, людей, які досі не визначилися. І друга обставина, про яку про яку я хотів сказати, що біля трьох відсотків населення зараз є внутрішньо переміщеними особами. Частина з них живе в інституційних закладах, які не попадають, власне, в нашу вибірку. І яка частина з них буде голосувати, приймати участь у виборах, важко сказати. Тому додається ще от похибка за рахунок цієї невизначеності. Я передаю слово Антону Грушецькому, керівнику відділу кількісних досліджень, для подальших повідомлень.
Дякую. Ми почнемо за такою структурою. Спочатку ми розглянемо рейтинги партій на виборах до Верховної Ради України, рейтинги кандидатів на виборах президента України у разі їхнього проведення у вересні. Далі рейтинги партій на місцевих виборах. І далі запитання, які стосуються кризи на сході України, шляхів її розв'язання і ставлення до мінських домовленостей. Зрозуміло, що польовий етап не охопив останні домовленості у Парижі, тому, в принципі, зараз ми говоримо на, про мінські домовленості станом на середину вересня. Отже, ми починаємо з рейтингу партій на виборах до Верховної Ради України. Якби вибори відбувалися наприкінці вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, то серед усього населення, і це важливо, що спочатку розрахований рейтинг серед всіх українців, одинадцять і шість відсотків проголосували б за блок Петра Порошенка, одинадцять відсотків підтримали б партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», сім цілих п'ять десятих відсотка проголосували б за партію «Самопоміч», шість цілих чотири десятих відсотка проголосували б за Опозиційний блок, чотири цілих три десятих відсотка підтримали б Радикальну партію і три цілих вісім десятих відсотка підтримали б Правий сектор. Інші партії набирають до двох з половиною відсотків серед усього населення України. Якщо ми змоделюємо ситуацію таким чином, щоб уявити, а яким був би рейтинг партій серед тих, хто прийшов на вибори, адже саме таким чином розраховується рейтинг партій на реальному волевиявленні, то таким чином за блок Петра Порошенка проголосували близько двадцяти відсотків, за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» дев'ятнадцять відсотків, за партію «Самопоміч» тринадцять відсотків, за Опозиційний блок близько одинадцяти відсотків, Радикальну партію сім з половиною відсотків і за Правий сектор шість з половиною відсотків. Решта партій набира-, набрали б до чотирьох відсотків і, відповідно до чинного прохідного бар'єру, вони б не потрапили до парламенту.
На наступному слайді наводиться динаміка підтримки партії і за даними наших попередніх опитувань, а також порівнюються результати з результатами виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо говорити про лідера, а саме блок Петра Порошенка, то ця партія порівняно з парламентськими виборами до весни спочатку нарощувала підтримку, але потім почалося деяке зниження підтримки. Зараз рівень партії приблизно, якщо враховувати похибку деякі відхилення, відповідає рівню парламентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо говорити про іншого лідера цих виборів Народного фронту, то ця партія стрімко втратила підтримку, що було зафіксовано всіма попередніми опитуваннями, і зараз навіть не потрапляє до парламенту. Партія «Самопоміч» також спочатку нарощувала підтримку, але потім демонстру-, дем-, простежуються деякі зниження, і зараз рівень підтримки також скоріше відповідає рівню парламентських виборів. Партія «Батьківщина» спочатку, також як і більшість, до літа підвищувала підтримку. Порівняно з нашим попереднім опитуванням у липні рівень підтримки дещо знизився, хоча зараз партія має вищу підтримку, ніж мала на парламентських виборах минулого року. Опозиційний блок демонструє деякі коливання підтримки. Тобто спочатку рівень партії зростав, потім дещо знижувався, зараз він також дещо зріс, але порівняно з парламентським вибором також перебуває, перебуває на приблизно такому ж рівні. Коливання підтримки інших партій були менш помітними, ніж цих лідерів.
Я б хотів тільки сказати, що дослідження, які проведені влітку, і, можливо, частина коливань пов'язана з тим, що населення, яке є влітку, може відрізнятися, і те, яке ми опитуємо в усіх соціологічних дослідженнях, тому що люди більше рухаються і соціологи їх менше е, дістають. Особливо це стосується там середнього класу. І через це, можливо, деякі коливання, частина цих коливань пов'язана з тим, що от, е, влітку змінюється склад нашої генеральної сукупності.
Дякую. Наступний компонент нашої презентації – це рейтинги кандидатів на посаду президента. Наприкінці вересня у першому турі жоден би з кандидатів не набрав би більше п'ятдесяти відсотків голосів. Фактично двома лідерами, які претендують на вихід у другий тур, є чинний президент Петро Порошенко, а також лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За Петра Порошенка серед усього населення голосує тринадцять цілих сім десятих відсотка, за Юлію Тимошенко одинадцять цілих одна десята відсотка. Ще по чотири-п'ять відсотків підтримують Ю-, Юрія Бойка, Андрія Садового, Анатолія Гриценка, Дмитра Яроша і Олега Ляшка. Інші кандидати набирають не більше півтора відсотка серед всього населення. Серед тих, хто збирається взяти участь у виборах і визначився своїми вподобаннями, тобто це, в принципі, найбільш реальні виборці, серед них двадцять п'ять відсотків підтримують Петра Порошенка, і двадцять з половиною відсотків підтримують Юлію Тимошенко. Інші кандидати істотно відстають і якби набагато меншою мірою наприкінці вересня претендували б на участь у другому турі. Порівняно з нашими липневими рейтингами також простежується деяка динаміка, яка пов'язана в першу чергу з деяким зниженням підтримки Петра Порошенка, зниженням підтримки Юлії Тимошенка, що знову-таки може обумовлюватися факторами, які озвучив Володимир Ілліч. Водночас простежується деяке зростання Юрія Бойка. Також ми запитували людей про те, які партійні сили вони готові були підтримати на місцевих виборах. Важливо розуміти, що згідно з новим законом про місцеві вибори достатньо, ну, практично неможливо проводити надійні опитування для вимірювання реальних рейтингів, тому що партія може бути популярна в деякому населеному пункті, але якщо від іншої партії буде висуватися потужний кандидат, це може зміщувати рейтинги. Тому особливо з місцевими виборами особливо складно прогнозувати якусь ситуацію. Тому ми ставили в цілому запитання у випадку саме партійних списків, які партії на місцевих виборах найбільше підтримуються населенням. В першу чергу простежується зростає, високе зростання невизначеності. Якщо у випадку парламентських виборів двадцять п'ять відсотків населення не знали, яку партію їм підтримувати, то у випадку місцевих їх уже тридцять п'ять відсотків. Вочевидь, якщо на всеукраїнському рівні є певні відомі лідери, які світяться у медіа, пишуть статті, виступають, вони є більш зрозумілими, то коли ми опускаємося на місцевий рівень, міські громади, районні ради, обласні ради, то населення набагато менше бачить цих місцевих діячів, набагато менше бачить активність партії на такому низовому рівні, через що зростає невизначеність, що на парламентських виборах я готовий підтримати цю політичну силу, а на місцевих я не знаю, тому що я не знаю, хто на місцевих виборах балотується від цієї сили. Відповідно до наших результатів на місцевих виборах, якщо можна говорити усереднено по Україні, дев'ять цілих чотири десятих відсотка готові підтримати Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», вісім цілих шість десятих відсотка «Блок Петра Порошенка», сім відсотків партію «Самопоміч», п'ять цілих шість десятих відсотка партію «Опозиційний блок». Інші партії готові на місцевих виборах підтримати до двох з половиною відсотків населення. Але тут, звісно, важливо враховувати, оскільки це усереднений по Україні показник, а реальний рейтинг розраховується для кожної адміністративної одиниці окремо, що відмінності будуть явно істотними, і це потрібно враховувати. Далі ми переходимо до іншого блоку питань, які стосуються оцінки діяльності президента і оцінки діяльності прем'єр-міністра України.
Оцінка діяльності і прем'єр-міністра, і президента, власне, знизилися. І зараз дуже позитивно до діяльності президента ставляться чотирнадцять відсотків позитивно, двадцять сім відсотків, а більша частина тридцять один відсоток скоріше негативно і двадцять чотири відсотки негативно. І теж, ну, ще, ще більшою мірою знизилася підтримка прем'єр-міністра, п'ятнадцять відсотків тільки ставиться позитивно, більша частина ставиться негативно, от сорок один відсоток дуже негативно і двадцять дев'ять відсотків скоріш негативно.